Рада вітати вас на каналі. Запрошую на огляд акційних пропозицій у магазині Jysk. Знижки на садовий декор. Дякую, що дивитесь. Гарного дня, приємного перегляду. Підставка плетена під гарячий джгут двісті п'ятдесят, тридцять вісім сантиметрів. Ось такий варіант за двісті. Поліестер бавовна з вишитими квітами сто гривень. сорок два на тридцять три, сто п'ятдесят дві серветки, бавовна та льон. Подушка Теді на стілець двісті п'ятдесят, поліестер. Подушка з зав'язками двісті сімдесят п'ять, сорок на сорок. Ось така ще є триста п'ятдесят, є по чотириста. тридцять вісім на тридцять вісім, ціна двісті гривень, поліестер та поліамід. Набір постільної білизни два сорок на два шістдесят, чотири тисячі, дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять, сто п'ятдесят на два п'ятдесят. сто відсотків бавовна з простирадлом. Подушка під коліно п'ятсот п'ятдесят. Подушка для шиї чотириста, тринадцять на двадцять п'ять та на одинадцять сантиметрів. Кошик плетений бамбуковий має три відділення, вісімсот гривень. Килимок пісочний бавовна сімсот п'ятдесят, шістдесят на дев'яносто. Таця маленька порцелянова, колір зелений, сто вісімдесят п'ять. Щітка для унітазу п'ятсот. Відро з педаллю на три літри двісті гривень. Кошечок маленький плетений триста п'ятдесят, двадцять два на тридцять п'ять. Дзеркало п'ятсот з підсвіткою. Є ще за чотириста п'ятдесят. Блюдце скляне сто гривень. Баночка сто тридцять. Скринька п'ятсот сімдесят п'ять. Маленька двісті сімдесят п'ять. Ось такий органайзер за п'ятсот сімдесят п'ять. Диспенсер скло чотириста. п'ятсот гривень килимок, п'ятдесят на вісімдесят бавовна, пісочний сімсот п'ятдесят, шістдесят на дев'яносто, сто відсотків бавовна. Такі по п'ятсот п'ятдесят, п'ятдесят на вісімдесят зелений та пісочний. Натуральні по шістсот, два відтінки, п'ятдесят на вісімдесят. По шістсот є ось такі, і ще зелений, сто відсотків бавовна.
Зелений килимок поліестер п'ятсот. Поліестер п'ятдесят на вісімдесят, ціна триста сімдесят п'ять. Ось такий чотириста двадцять п'ять, мікрофібра термопластик. Килимок бамбуковий чотириста гривень, п'ятдесят на вісімдесят п'ять, є ще за сімсот п'ятдесят. Рушники по триста, бавовна сімдесят на сто сорок, п'ятдесят на сто, ціна сто тридцять п'ять. Синій сімдесят на сто сорок, триста гривень. Рушничок для обличчя сімдесят гривень. Бавовна шістдесят п'ять на сто тридцять, триста п'ятдесят. п'ятдесят на дев'яносто, сто сімдесят п'ять. Червоний, зелений, гірчичний, білий. Рушники для обличчя по п'ятдесят п'ять в асортименті. Фіранка сто сорок на три метри п'ятсот п'ятдесят. двісті вісімдесят на триста поліестер сімсот. Квіти сто сорок на триста двісті сімдесят п'ять. Крісло підвісне з подушками дев'ять тисяч п'ятсот. Стілець лаунж три п'ятсот. Столик тисячу гривень. Крісло тисяча п'ятсот. Крісло плетене з подушкою три тисячі. Столик скляний, ціна тисячу гривень. Підставка плетена шістсот п'ятдесят та тисячу гривень за виставковий зразок. Столик тисячу гривень. Підставка під вазони тисяча вісімсот п'ятдесят, двадцять п'ять на п'ятдесят та на шістдесят сантиметрів. Короб садовий чотири з половиною. Стілець туристичний тисяча сто п'ятдесят. Стілець пляжний бежевий дев'ятсот. Шезлонг три тисячі сто дев'яносто три сантиметри. Лаунж крісло з подушками десять тисяч.
Стіл кавовий три тисячі двісті п'ятдесят, одна полиця. дві тисячі двісті п'ятдесят масив дуба, стільниця скло. Ось такий за п'ять тисяч цікавий. Тумба під телевізор п'ять тисяч, двоє дверцят, одна шухляда, одна полиця. Тумба біла, меламін тисяча триста п'ятдесят. Висота сорок сантиметрів. Дзеркало дві тисячі двісті п'ятдесят. Висота сто шістдесят сантиметрів. Дзеркало з дефектом тисяча шістсот. Це також пошкоджене скло, вигнуте тисяча сімсот п'ятдесят. дві тисячі триста п'ятдесят ламінат світлий дуб. сімдесят на сто шістдесят. шістдесят на п'ятдесят шість. Є дорожче за дев'ять тисяч. Висота в ньому регулюється сімдесят на сімдесят, висота сто двадцять шість – сто тридцять шість сантиметрів. Стілець офісний три з половиною. Висота дев'яносто чотири сантиметри. Тумба дві тисячі двісті п'ятдесят. Столик з дзеркальцем бамбуковий п'ять тисяч гривень. Стілець тисячу гривень. сорок шість сантиметрів. Столик чотири тисячі. Одна полиця, дуб меламін. Столик чорний шістсот, металевий. Стіл кавовий чорний мармур дві одиниці. Ціна три з половиною. Буфет меламін дуб чорний вісім тисяч, сто п'ятдесят на сорок п'ять. Буфет виставковий зразок має пошкодження тринадцять тисяч, повна вартість чотирнадцять. Подушка садова дев'ятсот. Багатопозиційна. Подушка для сидіння тисячу гривень.
На стілець двісті гривень, бежева двісті двадцять п'ять, оливкова двісті сімдесят п'ять. Знижки на садові меблі. Виставковий зразок тисяча вісімсот гривень. Це також тисяча вісімсот, тисяча двісті п'ятдесят зелене та бежеве. Є ще по дві тисячі. На цьому все. Вдалих вам покупок, гарного дня. На все добре!